Отут такі сови в нас. Вона мене лякається чомусь, а ця не лякається сова. Я ніколи в житті не бачила на такій відстані оцих сов. Ой, вони дуже розумні, дуже розумні, красуні. Друзі, привіт! Нагадую, що я Марина, я вас вітаю на своєму каналі «Що не сказав гід». Я довго думала, як прокоментувати свій візит, <laughs> вибачте за пафос, до міста Берегова, до центру реабілітації кажанів. І знаєте, що я вирішила? Я просто зроблю таку рекламу, бо краще за людей, котрі працюють в цьому реабілітаційному центрі, ніхто не розповість вам. Але я вам розповім про почуття, котре ти отримаєш, коли потрапляєш до цього центру. От я приїхала і виявилося так, що пан Леонід, котрий і був ініціатором, і зараз він працює в цьому центрі, ініціатором створення цього центру реабілітації кажанів, він поїхав обідати. І в мене було десь приблизно так годину, півтори години, і я йому кажу, що о, добре, я буду гуляти Береговим, а ви собі обідайте. Ну там є ще пан Олександр, історик, котрий дуже любить свою професію, тому що він каже, не треба гуляти Береговим, потім погуляйте, я зараз вам буду розповідати і про цей маєток, ну там ви теж почуєте, да, що там було. І я вам ще розповім про Берегова, і він розповів так, що я думаю, що я, дай Бог, наступного тижня поїду ще до Берегова і зроблю ще відео, але не про тварин. І от мої почуття. Пан Олександр, там проходять в цьому центрі, вибачте за сумбур, да, реабілітацію діти переселенців, котрі приїхали до Закарпаття, коли почалася повномасштабна війна. І я не дитина. Да? <laughs> І я ж кажу, що такі почуття, вони дуже позитивні, і вони переповнюють мене <laughs> і дотепер. І от ми зайшли в кімнату, і там сови. І ці сови теж проходять реабілітацію, бо вони потрапили в халепу, їх треба лікувати. І я ніколи не була, тобто я могла побачити сову в лісі, сова могла пролітати над моєю головою, я довго живу, таке теж траплялося. І знаєте, що ще?
Я бачила в зоопарках, звісно, да, цих сов. Но коли от в кімнаті три сови, і ви дивитесь на цих сов, і вони дивляться на вас, і вони такі розумні, і розумієте, оці зморшки, що в нашій душі, вони раптом всі такі зникають, от просто зникають. І ти дивишся в очі той сові, да, я не божевільна, і ти заспокоюєшся. І далі, коли пан Леонід прийшов, то він, і там теж таке коротеньке я виклала відео, де безпосередньо кабінет, де діти-переселенці проходять цю реабілітацію. Далі лелеки. І теж, от ви в Берегові, в термальних басейнах, а тут, ну, зовсім поряд, в центрі, це прекрасне місто. В описі я дам і адресу, і посилання, де можна більш побачити професійної інформації. І от лелеки ходять от поряд з вами, да, і ви чуєте розповідь пана Леоніда про цих лелек. І це зовсім інше. Або там є граки. І теж граки лікуються, і тому вони там не <laughs> на свободі, да, в клітці. Але теж цікава інформація, і вони їх реабілітують разом з дітьми. І там дитячий майданчик, і там ці діти переселенців, вони теж бавляться, і це теж заспокоює, бо діти тут грають, да, і ти бачиш, що вони спокійні, і, ну, як мають бути діти. Далі там отакі курочки маленькі, і теж там де розповідь. Ну, звісно, про сов. Ну, про сов там буде посилання, бо краще за пана Леоніда я про сов не розповім. Але про кажанів декілька слів. Я просто така важлива інформація, що вони почали перейматися кажанами, коли почався локдаун, і церкви, костели, вони були порожні. І тому там було багато кажанів. А казали священники, що які кажани, що ви таке говорите, а кажанів там виявилося забагато, їх треба було проводити їх такі рятівні роботи, бо дуже холодно було. І що мене вразило? Ну, по-перше, ви побачите на фото моїх це, я не знаю, як правильно казати, підвал не підвал, котрому там майже 800 років він має. І отам цих кажанів рятують. І знаєте, що роблять? В общем, що треба? От ви побачили кажана, і він так виглядає, що його треба рятувати. Його можна просто загорнути в рушничок і принести до центру реабілітації. Ну, це ці люди можуть це робити, котрі в Берегові або в Закарпатті.
І от взимку, знаєте, де їх зберігають? Ви ні <laughs> за що не здогадаєтесь, на фото ви побачите, саме в холодильнику їх зберігають, в мішечках. Бо той кажан, він може зимувати при температурі 3-8 градусів. Ну, і холодильник має бути старий, старого зразку, тобто не той, котрий, як він, no frost. Оце. І далі ще трішки. І ще кажани, вони долають відстань тисячі кілометрів, вони мігрують насправді. Їх 38 видів взагалі є. І вони не відносяться до мишей, да, тільки там, вибачте, в російській мові, да, англійською це bat, а українською кажан. Отак. А далі, будь ласка, завітайте до Берегова, і там буде вам, ну, найцікавіша інформація професійна. Їхала зняти відео про реабілітаційний центр кажанів. І тут познайомилась з дуже цікавими людьми, і вони розповідають, що це взагалі була колись територія Домініканського монастиря. І вона була підземним ходом поєднана з Римо-католицьким собором. На відео теж воно потім буде. А тут не тільки кажанів йде реабілітація, тут ще є от такий кабінет, і тут проходять реабілітацію діти переселенців. Отак я зроблю відео. От я просто сьогодні так вагалася, їхати чи не їхати. А потім я вирішила все ж таки їхати, і я була права, послухавши свій внутрішній голос. Отут в нас Про птахів розповідають, бо сови тут є, три сови, і там згодом я потім або прийде пан Леонід, і він вже розповість про цих сов. Отак, тут птахи, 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 птахи. І тут діточки отримують реабілітацію. А це на фото, ви бачите, така вона ластівка, ластівниця. І цих ластівниць дуже багато в Німеччині. І от пан Леонід вирішив і в Закарпатті робити ці ластівниці. Це такий своєрідний готель для цих птахів. І чому готель? Бо там їх такі гнездечка, їх декілька, і їх приваблюють до заселення в цьому готелі звуками, що імітують їх, ну, як ластівка не спів, її, ну, скажімо, голос. І вони злітаються і там живуть. Отака ластівниця. Дуже важко знайти інформацію. А далі ще мене було дуже важко знайти інформацію. Знаєте про що? От зараз почуєте і побачите.
Тобто полярні сови відвідують Україну, адаптувалися, тобто у них підбиті крила.
І їх до вас принесли, да?
Так.
На реабілітацію потім.
Так, що це за птахи?
Я думаю, що це ворон.
Ні. Ворон втричі більший. Ворон буде розміром з курку.
А, це грач.
Так, це грак.
Просто вони так, знаєте, купують.
Це грак.
Да.
Іноді не дуже грамотні люди називають цих птахів чорними воронами. <clears throat> З приводу того, сказати на грака чорну ворону, чорна ворона — це приблизно як на 1 гривню сказати, що це є 100 доларів.
Угу. Угу. А турецькою, до речі, грак зветься чорна куриця. <laughs> Каратавук. Ну так що я вас перебила, перепрошую.
Ні, я чекаю, ага, ви, а курочки сіренькі, рябенькі.
А.
Лекіт, лекіт, чому лелека? Назва від звуконаслідування.
А як відрізняється лелек самець і самиця?
Я не знаю теж.
Як не відрізняється?
Ніяк. Ага.
А як відрізняються лелеки дорослі і молоді?
Зростом. <laughs> Я теж не знаю. Вони злякалися мене.
Ростом буде трохи неправильно.
А як?
Пояснюю чому. Ростом є два типи гніздування. Нагніздний тип і виводковий. До виводкового типу відносяться кури.
Угу.
Щойно ви фотографували курей. Вилуплюється пташенятко з яйця, пташенята вилуплюються з яйця, вони майже одномоментно, і вони можуть йти за куркою виводком. Кури, качки, гуси – це виводковий тип, пташенята потихеньку ростуть. Є нагніздний тип, де пташенята сидять у гнізді. Покидаючи гніздо, вони можуть мати розмір дорослий птах. Можуть навіть деякі совенята можуть мати більший розмір через те, що це аспекти людського щастя. В даному випадку ми бачимо готель для комах-запилювачів. Там різноманітні види можуть поселятися, можуть займати щілини у дереві, можуть займати очеретини, можуть займати стебла соняха.
Я перепрошую, для бджол чи комах?
Для бджіл. Для бджіл, ну в даному випадку для бджіл-запилювачів.
Для бджіл. Угу.
В Європі це конкретно для одиноких бджіл. Як правило, осмії заселяють. В Європі можна бачити різноманітні комплекси для корисних комах, де зимують або відпочивають, або розмножуються сонечки, жужелиці. Ці комахи, які харчуються іншими комахами, шкідливими для сільського господарства, так звані комахи-ентомофаги або пожирачі. Це видно, що це дика бджола. Якась рідкісна, я таку бджолу навіть не знаю. Чим суттєво відрізняються одинокі бджоли від звичайних окультурених бджіл? Одинокі бджоли краще запилювачі, тому що вони не марнують час на збирання нектару. Вони помешкання, в даному випадку очеретяну трубочку, відкладають яйце і приносять туди їжу, приносять пилок. Тому вони постійно відвідують рослини, збирають пилок і можуть працювати вони при набагато нижчих температурах, діапазон комфорту, як наші домашні бджоли. Це є така основна роль запилювачів.
Друзі, сьогодні мій день склався несподівано дуже добре. Я поїхала до Берегова подивитися на центр реабілітації кажанів, але я почула і побачила стільки цікавого і про сов, і про кажанів, і про лелек, і про саме Берегово. І знаєте, я правильно відповіла на питання про кажанів, отримала отакий значок. І я ще отримала в подарунок оце перо лелеки, оце перо найкрасивішої сови, сипухи, якщо я не помиляюсь. Це теж перо сови, а це перо, ой, десь воно там загубилося, ну я буду викладати відео. І ще наліпки оцих кажанів. Ну, кажані кажанами, але стільки задоволення, стільки інформації. Це ну просто неймовірно, просто неймовірно. Дякую пану Леоніду і пану Олександру, котрі розповіли всі ці цікавості сьогодні виключно для мене. А я на своєму YouTube каналі розповім вам.
Взяти в руки маленьке зайченятко, маленького голуба. Так, справді маленьке пташенятко. Далі що робите?
Для вас, друзі, буде загадка. Це сонячний годинник, і він показує якийсь час. І зараз за Києвом, от мій годинник, і тут за Києвом о пів на четверту, а тут я не можу зрозуміти. Якщо хтось знає, то в коментах напишіть, будь ласка.